Аукціон продовжується.
4, 5, 6, or 7, up to 4 times the money if you want them.
Люди собі визначилися, хто що хоче взяти. Ну і різні купці тут і аміші. Аміші — це люди, які ви бачили з бородою, там, з капелюшках вони. Вони не признають цивілізації, яка сьогодні побудована в цьому світі, навіть живучи в Америці. У них немає електрики. Но у них все цивілізовано. У них є газові лампи, які світять вночі. У них мотори, які качають воду для фермів, працюють на вітру, вітряні такі млини, вітряні помпи, ну, вітряні різні мотори. Також у них є багато кінної техніки, автоматизованої наполовину, де також все на редукторах, шестернях. От. І якщо би ну, не стало палива, цивілізація закінчилася от в такому прогресі, як ми бачимо її, вони б навіть не відчули цього. Вони би далі продовжували працювати в тому режимі, що і працювали. Тому що у них дуже гарно побудовано це в такому ручному варіанті. Цікаві люди.
3, 4. Sold the truck, $6,300, number 709 to buyer. Here's a mate to it right here, 218.
Тут продовжується продажа трачків і маленьких грузовиків.
Another one right there. It's from the Waterloo Blue School. 45, 30 side there, 45, 5,000, 45, 7.5, then. 7.5, 5,000, 74, 74, 73,
Ну, ця техніка така будівельна, різні такі гарні погрузчики висотні, скрапера, погрузчики.
Екскаватори. Ось такий погрузчик, бульдозери. Старий катерпіллер, але ще буде працювати. Ще добре має броню. Ось такий каток. О, екскаватори. Можна їх теж. Всю техніку можна привести до ума і працювати, хоча вони працюють всі. Якщо така техніка може коштувати 200 тисяч, то цю можна взяти за 5 тисяч, за 10. От, порівняно з новою. Залежить, який рік, в якому стані, але роботу буде ту саму робити. Вишки. Ну, вони сьогодні все не розпродадуть. Завтра ще буде закінчуватися аукціон. Вони раніше продавали це в одному дні, аж до півночі, аж деколи до другої години я тут сидів. Треба було дещо купити. Тепер вони вже більше то не практикують, а розділили на 2 дні. Ну, то ще добрячої техніки різної є. Навіть інколи можна попасти на техніку із бувшого Совєтського Союзу, коли Совєтський Союз також трактори продавав. От, є білоруси, ЮМЗ, Дніпропетровський. Я сам був колись купив його. Ну, подивлюся, може, щось знайду такого подібного. А це старі допотопні трактори. Але хтось робить собі античні трактори, а хтось і навіть їх реставрує і собі так для свого фана і експлуатує. Ну, а це така велика сівалка, джондирівська сівалочка. Має величезний захват посіву. Ось такий трактор можна купити за кілька тисяч доларів.
Ось тут продають дерева.
$2 down 3, $2, $3 down 3, 3, 4, $4 down 3, 4, $4 down 4, 5, $5 8, 5, $6 down, $6 down, $5 down, 6, $5. 724 is the buyer. Times the money here, $5, $5, $5, 5, 5, 5, $2, $2, 2, 3, 3, $2 down, $3 down, $5 down, 3, 3, 2, 3, $2 down, 3, 4, $4 down, 4 down, 3, 4, $4 down, 3, 4, 5, $5 down, $5 down, $5 down, $4 down, 5, 4, 5, $5, $6, $6 down, $5 down, 6, $5 down, $6 down, 5, 6, 7, 7, 8, $8 to 8, sold, $7.
О, це я люблю, це по моїй темі. Черешні. Ну, на цьому я закінчую. Ось такий аукціон.
11.80 the buyer. $8. $5 down, $5 down, 5, 5, $2 here, and down 3, down $2 down 3, down 3, down 4, down
Михайло Бабчук, Сенека Фолс. 11 серпня 2016 року.